Якщо ти хочеш вступити до німецького університету, ти маєш знати ці слова, аби бути в курсі справи. Той прекрасний час, коли ми можемо слухати викладачів і їм не відповідати, має назву Vorlesung – лекція. А от заняття, на яких приходиться працювати кожному студенту, мають назву Seminar – семінар. Коли ми плідно працюємо на залікових заняттях, в кінці семестру ми маємо отримати Schein – залік. З деяких предметів ми мусимо в кінці семестру складати екзамен, тож німецькою це буде Klausur. Мабуть, у кожного під час навчання буде той самий одногрупник, якому постійно будуть потрібні твої скрипти, конспекти. Немає нічого страшнішого, окрім голодного студента. В цьому нам допоможе Mensa – студентська їдальня. Коли студент відкладає свої важливі справи та навчання на потім, цей термін має назву Prokrastination. А якщо хочеш отримати більше цікавої інформації, підписуйся на платформу Study.